В чому стратегія? Ти не можеш виправити свого ворога. Ти можеш його розгромити або не розгромити. Швидше за все, ми Росію в азорій перспективі не розгромимо. І тому, коли ти всі провини спихуєш туди, ну, безперспективно. Це як голова об стіну. Хоча чому бетон такий твердий, що я от б'юсь, б'юсь головою, він. Але себе ж можна змінювати.
Для еліт це ідеально, жодної відповідальності.
Да, але це дитинство.
Жодної.
Це дитинство. Хто винуватий? Дощ, що я мокрий, не тому що я забув парасолю.
Ну, поки еліти платять грошима, люди платять своїми з життями своїх синів, дочок, своїх близьких.
Життями, здоров'ями, поламаними долями. Тому, якщо коротко, треба дорослішати. Ну, ви ж не вірите лікарю, який знає, говорить, якщо ми дорослі, не діти, що є одна таблетка, яка вилікує вас від усього. Це швидше за все шарлатани.
Ну, ви ж вивчали історію, пам'ятаєте, от епоха руїни. Це майже 30 років різних протистоянь, ставок на різні зовнішні сили.
Так?
І потім втрата державності.
Да? Да? Відсутність суб'єктності. Тобто ти розлітаєшся тоді. Тобі
Виснаження максимальне, максимальне виснаження і втрата державності.
І русский мир сюди завжди приходить після руїни. Після великої руїни в другій половині 17 століття, після малої руїни часів перших визвольних змагань, які зараз всі.
Угу.
Бо зрозуміло, коли на одній станції влада змінювалась 39 разів, то будь-який порядок, навіть більшовицький, коли ти хоч щось можеш планувати, знаєш, хто влада втік, виявлявся як добро, а не як зло. Бо найгірше – це повний хаос і повна невизначеність.
Ти хочеш.
Тому, але це вже складні речі. Тобто це не віра в панацею, це віра в те, що життя складається з компромісів, в те, щоб звести дім, треба трошки пожити в цій, як в сторожці, да, тобто в тимчасовій, побутівка її зараз називають.
Угу.
Вибудувати і передати своїм дітям. Вони, очевидно, не будуть такими, як ми, але вони будуть продовжувати щось. А якщо кожен президент буде до основання, а затем, що до нас всі були мудаки, а ми зараз всі в білому, ну...
Ну, це найкращий спосіб пограбувати.
Да, от грабувати це ідеально. Це ти знімаєш відповідальність, все, попередники, і потім, да, от для компрадорської влади це ідеально.
Да.
А потім головне.
Руйнування цієї сталості, це для мене завжди це ознака пограбування, переділу активів.
Тому от точкою переходу буде, коли для еліт країна стане, держава, да, от не країна, а вже держава, важливіша за особисті і бізнесові статки, активи. І вони зрозуміють, що це екосистема. Ну, от якщо отруєне повітря, тобі не допоможе навіть твій дім.
В такій моделі, в такій ситуації, в такому тренді сьогодні наші еліти спроможні обрати правильний шлях стосовно миру і війни?
Оце ми побачимо.
Спроможні укласти мирну угоду?
І, звичайно, з війни треба виходити, ну, тобто, якщо єдина червона лінія – це суверенітет, тобто території – це не головне.
А як його виміряти? Я з вами згоден. От
Тобто, що рішення ухвалюється в Києві, то це, ну, умовно кажучи, рішення в Україні, а не за її межами. Тобто, поки ми...
на спостережні ради зберігаємо всюду, комітети експертів при правоохоронних органів зберігаємо, замкнуту вертикаль, ще одну силову, яку фактично не контролює влада, чи мало на неї впливає, зберігаємо?
Ну, дивіться, я завжди питаю, а чому в Америці, тобто я далекий від ідеалізації всіх силовиків, да, там ФБР, який контролює НАБУ, призначає президент за згодою Сенату. Дві гілки. І це віра в демократію. Народ може помилятись, але зрозуміло, ти видав мандат президенту і парламенту.
Ну, є баланс.
Да. І суддів Верховного суду, і нічого, якось розслідують, і навіть Ніксону до імпічмента довели. Тобто питання ж не в тому, хто призначає, а в тому, чи вчать списувати на юридичних факультетах, яких тут всього на 10% менше, ніж в Америці, чи виховують певний етос.